Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. Завдання 26-22. Обчислити інтеграл. Ми бачимо визначений інтеграл і бачимо ось таку підінтегральну функцію. Знайдемо похідну такої функції х помножити на синус х. Маємо похідна від першого на просто друге, додати перше на похідну від другого. Дорівнює синус х додати похідна від синуса косинус х на косинус х. З цієї рівності виразимо ось цю функцію х на косинус х. Будемо мати х на косинус х дорівнює х на синус х. Похідна відняти синус х. Підставимо замість х на косинус х те, що ми отримали. Маємо від мінус π до π х синус х похідна відняти синус х, все це dx дорівнює. Від цього первісна буде х на синус х, і від синуса первісна буде мінус косинус, то цей мінус, тому у нас залишається плюс косинус х. Плюс косинус х. І все це в межах від мінус π до π дорівнює. Дорівнює, підставимо верхню межу, а тоді нижню межу. Маємо π на синус π додати косинус π. Від всього цього відняти мінус π помножити на синус мінус π, додати косинус мінус π дорівнює π помножити синус π 0, додати косинус π мінус одиниця, відняти мінус π, синус мінус π, π винесемо, буде плюс, і синус π це теж 0. Додати косинус мінус π і косинус π однакові, тобто додати мінус одиницю, дорівнює це 0, маємо мінус одиниця, цей мінус і оцей мінус плюс 1 дорівнює 0. Відповідь 0.